Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні я розповім вам про те, куди потрапляють українці, які хочуть отримати статус S. Власне, спочатку потрапляють у центр неподалік Берна. Я про це вже знімала відео, ви можете переглянути його на моєму каналі. Але в тому центрі приблизно знаходяться українці від двох до чотирьох-шести тижнів. А далі, власне, йде розподілення по кантонам. І от сьогодні я хочу подивитися, якщо мені вдасться, я зайду всередину, якщо мені вдасться, я поспілкуюся з українцями, але, власне, я хочу вам показати, як виглядають такі центри і розповісти трошки про умови перебування. Ну що ж, нібито, нібито потрапили ми за адресою. Зараз побачимо, що чи це цей центр, чи ні. Зараз буду дізнаватися, вийду, буду когось шукати, щось запитувати.
Це двоповерхове тимчасове житло для українських біженців у місті Арбон. Людей сюди направляють після того, як вони пройшли первинну реєстрацію у Федеральному центрі з надання притулку в Уртенен-Шонбюль неподалік Берну.
Да? Угу. Оце, звісно, виглядає по ліву руку. Приміщення таке велике.
Опікується цим організація Peregrina Stiftung. Раніше у Тургау було декілька таких місць, зокрема в Кальхрайні, і деякі українці раніше висловлювали нарікання на ставлення до них персоналу. А зараз я піду всередину, щоб подивитися, які умови перебування у цьому закладі.
Ось цей центр, і ось так він виглядає, має декілька поверхів.
На жаль, всередині фільмувати заборонено, але мені вдалося дізнатися все необхідне.
Так, ну що ж, я повертаюся зараз із Арбону і поділюся трошки своїми враженнями. Значить, мені вдалося поспілкуватися із адміністраторкою цього центру. І доволі така приємна дівчина, яка показала мені коридори, я подивилася, в кімнати не пустила мене, але я вам також все одно покажу, як виглядає все, тому що там я зустріла українців, які поділилися зі мною світлинами. Так ось, зараз на даний момент, зараз я знімаю відео, це початок лютого, зараз тут проживає шістдесят українців. Буквально нещодавно, на початку січня було більше людей, більша навантаженість, вісімдесят українців було, зараз менше. Відповідно, люди із Шонбюля, це неподалік Берну, спочатку туди потрапляють, а потім розподіляють відповідно до навантаженості кантонів. І якщо, наприклад, от зараз в Арбоні небагато людей, то сюди направлять українців, які будуть тут приблизно до шести-семи місяців знаходитися. Загалом так. Далі.
Всі, хто знаходяться у центрі, зобов'язані, це обов'язково, сказала мені адміністраторка, що обов'язково повинні вивчати німецьку. І якщо людина, наприклад, пропускає заняття, то вона повинна заплатити штраф. Так, це важливо. Далі, скільки е, отримують українці, які проживають у центрі? На тиждень кожен дорослий отримує вісімдесят чотири франки на е, свої потреби. Я запитала, чи цього достатньо. Ну, сказали, в принципі, не скаржаться. Що стосується миючих засобів, мила, шампунь і так далі, то цим забезпечує всіх, хто живе у центрі, сам, сама організація, яка цим опікується. До речі, у цьому центрі є можливість заробити додаткові кошти. Насправді це невеликі кошти, це, наприклад, шість-сім франків. Але так як українці до того часу, як отримають статус S, не мають права працювати, а відповідно в цьому центрі це люди, які очікують на легальний статус перебування, то це, скажімо так, гарна можливість щось трошки підзаробити. До речі, у вихідні дні адміністрація відсутня і українці залишаються там самі, але може бути перевірка. Взагалі, ну от я не пораджу кудись іти, щоб потім не виникнули у вас проблеми і щоб потім було, скажімо так, хороше розподілення, тому що із розподіленням після ось цього центру можуть виникнути проблеми. Відповідно, люди, які вже отримали статус S, їх направляють у Gemeinde, у Gemeinde кантону, в різні Gemeinde. І є Gemeinde, які славляться, у яких хороша репутація, які підтримують українців, які роблять все для того, щоб українець інтегрувався, а інші Gemeinde можуть трошки шкодити. Щодо медичного страхування, українці, які не мають статусу S, відповідно, не мають можливості піти спокійно, вільно до лікаря, а повинні звертатися в організацію, яка ними опікується. В даному випадку це Перегріна. Наприклад, якщо у вас є якесь, якась проблема, ви захворіли, це може бути простудне захворювання або інше, то може бути складно потрапити до лікаря швидко. Тому е, такий момент також треба враховувати. Але якщо, наприклад, у вас якесь легке захворювання, то у персонал може надати медикаменти і з цим проблем не буде. Тобто аптечка є на місці. Ось таку інформацію мені вдалося дізнатися. Я наголошу, що це центр, який працює у кантоні Тургау. І зрозуміло, що кожен, у кожному кантоні можуть бути свої правила. Тому діліться інформацією, пишіть про власний досвід і е, залишайте свої лайки, коментарі, підписуйтесь на мій канал. На все добре.
В Арбоні, де знаходиться ось цей центр, неподалік є буквально хвилин десять пройтися від центру. І можна побачити озеро красиве. Це Боденське озеро. Тут насправді таке місце, хтось називає місце сили, хтось називає місце для роздумів. Дійсно, дуже красиве і вражаюче місце.